Останній вагон знижок у Т Ц, і ми просто зобов'язані туди залетіти.
Як вам такий топ? Ой, який славний. двісті дев'яносто дев'ять. Я тут красуні трішечки переоцінила своє декольте. Дуже красиво. Симпатично, симпатично. З прикольного ось ці вільветові треба брати.
Всім привіт! Ви на каналі «ВСМИСЛІ». Сьогодні ми вирушаємо на полювання за знижками у Т Ц, а конкретно в ZARA, тому що там мінус вісімдесят. Альо. Давайте подивимося, що можна знайти на розпродажах такого цікавенького, гарненького, да так, щоб можна було зустрічати весну. Від вас підписка, вподобайка і полетіли!
Де це ми в біса? Ось тут, сер.
Отже, сьогодні моя ціль ZARA, де зараз шалений sale до мінус вісімдесят. Перевіримо два магазини в Т Ц лівого та правого берега Києва. Чи залишилось щось гідне і за копійки? Погнали, перевіримо. Попереджаю, буде купа закадрового мене, бо шум у Т Ц ще той. Все, ви попереджені, тепер точно полетіли.
Оці банери, вони діють як червона ганчірка на бика, от їй богу.
Але не збиваємось з курсу.
Так, ну що, ми в SkyMall, пропоную одразу прямувати до ZARA, якісь до знижечки ми точно знайдемо, обіцяю.
Чому саме ZARA? Бо це тренди, щомісячні оновлення колекцій і в період знижки супер ціни.
Я люблю ZARA, особливо в час знижок, тому що, по-перше, вони тут реальні, по-друге, тут завжди можна знайти актуальні речі, тому що вони от, типу, от, працюють під тренди. Ну, типу, якщо вам на зараз треба щось оливкове, рожеве, шоколадне чи там кольору бургунді, ZARA тут як тут. <laughs> У них оновлення колекцій мало не щомісяця. Ну, типу, це класний, якісний мас-маркет. Типу, ок, все ок.
Нову колекцію ігноруємо, тому що ціни космос, дивіться ось самі.
Ну, от просто давайте заглянемо. Ось такий кардиганчик. Півтори тисячі гривень. І це у нас, шановні, акрильчик. Півтори тисячі. Серйозно. Чи, наприклад, давайте синтетична блуза. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. А ось жакет. дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Зі штучної замші коштує дві тисячі гривень. Це, до речі, у мене така ж сама є з секонду за п'ятдесят гривень, здається. А тут тисяча сто сорок дев'ять. Почекаю, коли це пальто буде не сім п'ятсот, а тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А я дочекаюся. <laughs>
Ви правда думаєте, що зможете це зробити?
Ой, подивіться, яка красивенна сумка. Така міні-авоська. А що коштує? Скільки?
тисяча чотириста сорок дев'ять, ну типу, серйозно. Ну, така собі авоська, я вам скажу.
Ми ж сюди прийшли не по повній вартості речей, правда? Нас сюди занесло виключно на знижечки. І не хвилюйтеся, навіть на розпродажах можна знайти стильні й актуальні речі.
Для розуміння, комбінезон коштував дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять, наразі він чотириста дев'яносто дев'ять, а на касі взагалі виявився двісті дев'яносто дев'ять. Чи ось, наприклад, сукня коштувала тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а зараз двісті дев'яносто дев'ять. Ну, тут реальні знижки. Невидумані.
Отже, пропоную розглянути весь асортимент сейлу.
Класика знижок. Бардак. Штанці, штанці, багато штанців. Всі вони по триста дев'яносто дев'ять гривень. Штанці взагалі на будь-який смак. Знаєте, знижки завершуються, а речей ще дуже і дуже багато.
Якщо вам раптом цікаво, чи маю якийсь конкретний запит, то так, маю. Шукаю базові речі на теплу весну, ідеально льонові білі штанці, стильна річ, яка освіжить будь-який образ. І як бачите, цих п'ятдесят відтінків білого тут вистачає. Тепер головне – знайти ідеальні.
Як вам штанці в паєтки? До речі, бачите, ось ці штанці з принтом. Якщо в минулому році найпопулярніший принт у нас був леопард, то цього року це однозначно змія і корова. Наче, типу, і непогано виглядають, але пам'ятаєте, в мене в сітку вдома зі зміїним принтом набагато краще. Ми щось взяли в секонді за, за сорок гривень. Типу, ці теж нічого, але нам вони не підходять, у мене вже є зі змії. Але ви, якщо що, майте на увазі.
Годі балачок. Так, годі балачок. Годі балачок.
Дівулі, штанці на будь-який смак, будь-якої кольорової гами. Заходьте, дивіться, усі по триста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, типу, я вже давно таких цін у Зарі не пам'ятаю. О, кюлоти прикольні. Для когось це, можливо, штанці, а для мене це кюлота. До речі, прикольно. Я люблю кюлоти, але вони мені не личать. Ну, я ж казала, що коротковаті, ніби капрі на мені. Бачите, навіть есочка на мене коротковата.
Взагалі-то ці штанці насправді непогані. Ну, типу, і по довжині файно сіли, це по тому, що це у нас есочка. Єдине, що вони синтетичні, та і якось на літо би не сильно хотілося. Це вже штанці у нас віскоза, розмір ікс ес, мій і по довжині добре. Але мені дуже і дуже не подобається ось ця мотузка. До речі, дуже цікава сукня. І всього двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас котон, да? Бавовна. Прикольна сукня. О, Мерлін Монро на мінімалках. Ух ти! Яка красива сукня в горошок, яка ж вона мила, яка ж вона ніжна. Слухайте. Ой, будемо міряти, ой, будемо міряти. Коли це горошок виходив з моди? Ніколи. Навіть не знаю, що красуні сказати, чи сіла на мені ця сукня, чи ні. Задумка цієї сукні прекрасна, але бачите, щось вона ось тут не сіла. Вона і приємна до тіла, і горошок красивий. Ну, типу, але щось у ній тут не склалося. Як якась ночнушка, дівчата.
Дуже сумно.
Вау! Дівчата, подивіться, яка котонова бордова сукня. триста дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, на дівчину понижче, не знаю. Не моє. Красивий льоновий сарафан. Шкода, що це не мій розмір. Це у нас емочка, це у нас льон. Така симпатичного кольору хакі. Але, на жаль. Ще ось така красива сукня з відкритим вирізом.
Одночасно і ніжно, і сексуально. Ну, типу, реально сукня така потужна, потужно класна. Останнім часом я щось дуже підсіла на яскраві кольори. І лише погляньте ось на цю яскраву оранжеву сукню. І те, що на триста дев'яносто дев'ять гривень. Слухайте, ну це недорого. Я би її сто відсотків взяла, якби вона не була, ось бачите, з затяжечками, а вона єдненька. Тому, тому ех, дівулю, якщо знайдете таку подібну сукню, обов'язково беріть і влітку будете, ну, яскрава, красива, взагалі не перевершена.
Курва його знає, але я такого ще не бачила.
Я знайшла класний комбінезон, він один, розмір S. Тут у нас і вовна, і віскоза, і коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Гріх його не взяти. Зараз буду міряти. Я тут красуні трішечки переоцінила своє декольте. Ні, він справді красивий, але на мене великий. Ось тут можна побачити. Але дуже файно виглядає.
Друзі, поки я тут швендіюсь, нагадую, підписуйтесь на цей канал, а ще запрошую в мій телеграм. Там часто бувають розпродажі та гарячі обговорення. Посилання під цим відео.
Матір Божа.
Є ось такий плащ прикольний, це у нас котон. Він такий йде до коліна, розмір есочка і чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Мабуть, він не дуже файно сидить, якщо він залишився, ще й в такому ходовому розмірі. Чисто перевірити, візьмемо, спробуємо. Я, до речі, гадала, що цей плащ буде трішечки ніяк сидіти, але насправді навіть дуже-дуже непогано. Ну, це для тих, хто любить такий приталений стиль. Доволі навіть дуже непоганий плащик, тому, Юлі, якщо вам подобається, зверніть теж увагу. А ось я бачу спідниці. Саме, що я зараз знайду схожу бежевого або пудрового кольору, сто відсотків купую. Тим паче, тим паче, коли вони коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. М? Пам'ятаєте, до речі, я минулого року ходила і шукала собі леопардову. Во, ось вона є. І вже не тисяча сто чи тисяча триста гривень, як була минулого сезону, а всього за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Але вона вже не актуальна, я вже її перехотіла, тому най вона тут і гуляється.
Ось така спідниця з органзи, до речі, прикольно. А ну. Симпатично, симпатично. Тут можна знайти собі шортики. триста дев'яносто дев'ять гривень. Я не люблю шорти. Ну, ці, може, прикольні. Давайте подивимося, які футболки ми можемо знайти по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Трикотажний корсет. Який класний котоновий бодік. Бодіки я люблю, у мене їх штук десять. Це у нас котончики, до речі, дуже непоганий. сто дев'яносто дев'ять гривень ось такий топ. Щось, щось нічого цікавенького немає. Вау, типу такого замшевого жилету. Це штучна шкіра, але дуже такому красивому кольорі капучино. От, наче таким відбиває бордо, але ні, це такого капучинового кольору. Ой, який славний. З потертими джинсиками. Має коштувати двісті дев'яносто дев'ять. Да, двісті дев'яносто дев'ять. Знайшла розмір есочка, будемо міряти. Дуже красиво. Я прям шкодую, що немає мого розміру. Бачите, есочка на мене великовата. Ну, типу, але з джинсиками якимись потертими. Та навіть білими штанцями, якщо їх правильно врегулювати, ось там, ну, взагалі супер. Така ж м'якенька, така приємна на дотик. Теж, дівчата, зверніть увагу, тому що на цей жилет, ну, він дуже красивий. Ну, далі таке щось собі пішло. Тут у когось ще Новий рік. Як вам такий топ? Така як пастушка. Сорочка у стилі пастушки. Оригінальна. Вау! Красива така блуза і зроблена з такими корсетними вставочками. Слухайте, дуже красиво. Дуже красиво.
Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень, зараз перевіримо. Да. Але що це? Це у нас елічка. І вона єдина, бачите, у своєму розмірі. А в цю блузу я просто закохалася. Подивіться, яка вона неймовірно красива. Так, це у нас розмір елічка, бачите, він на мене великий. Але якби була есочка, ікс есочка, то ось так би виглядала на мені. Да. Просто дуже класна знахідка, тому якщо будете в Зарі і знайдете ось таку блузу, обов'язково купуйте. Наскільки вона красивим робить ваш силует. До речі, тут вона йде трішечки, бачите, вільна, як пісочний годинник, вона може приховати ваш животик. Угу. А до тієї блузи ще ось спідниця є. Клас! Ще одна класна знахідка – це ось цей вільветовий корсет. Коштує він двісті дев'яносто дев'ять гривень. Дуже шкода, що він тільки в одному розмірі, ось ікс ікс ель, два ікс ель. Ну, він з джинсиками. До речі, під низ можна як і блузу, як і сорочку, так і, наприклад, майка, та, щоб шлейки були видно, чорні, наприклад, і взагалі крутяк. Ну, типу, насправді, як би не здавалося, це універсальна штука. Ех. А ви кажете, мій розмір легко знайти. Мій розмір розгрібають в першу чергу. Теж штука універсальна. Класний. Класний корсетик. О, а ще такий є блискучий топ в змію. Слухайте, прикольно. Є ще ось такий махнастий корсет. Я так розумію, що це після Нового року залишилося. Зараз вже, звісно, немає куди, але взагалі, ну, типу, він оригінальний. Вау! Як же це красиво! Коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якби у мене були такі груди. Та ви що? Давайте я не буду вам позоритися, да? М? Ну, тому що ну нема. Ну нема у мене цих грудей.
Це справжня життєва трагедія.
А ось у нас жакети по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З прикольного ось ці вільветові куртки, а ну, да, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, типу, непогано виглядає. Не знаю, мені здається, вона, типу, як бомбер. Прикольні. Ой, це якийсь тумач.
Хоч і принт у нас актуальний, але якийсь, ну, реально too much. Бачите, а з жакетів такого красивого нічого і немає. Ну, понятна справа, тому що хрінь вони поставлять їх по знижках. Ну, таке щось. Дуже прикольний бодік, ось леопардовий. Але такого з принтом у мене немає. Леопардовий боді треба брати, тим паче, коли він коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Навіщо? Навіщо? Нащо?
Ой, яке красиве взуття. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, щодо трендів дві тисячі двадцять п'ятого року, то цього року у нас актуальний ось такий квадратний мис. Якщо минулого року у нас були всі ось такі гострі носи, так, то цього року ось такі квадратні. Додають образу такої строгості, мускулистості, ну прям красиво, прикольно принаймні. Мало варіантів бачу, ну типу, але є. О, ось такі ще прикольні. Але вони не шкіряні, це так, знаєте, ото на один сезон відгуляти чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ну, прикольні. Слухайте, реально прикольні. Така шкіря м'якенька. А ну що, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вау! Подивіться, які класні віскозні штанці знайшла, білі, грубі, та ще й свого розміру, та ще й за триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони прикольні, стильні, класичні, ну, типу на весну, літо вигулювати взагалі ідеально. Ось так на виворіт ідуть шви. Ну, теж доволі прикольно виглядає, оригінально. Слухайте, прямо дуже оригінально. Знаєте, я їх точно поміряю. Так, красуні, я закохалася у ці штанці, хоч це у нас розмір ікс ес, на мене не трішечки великоваті, нічого страшного. Я їх просто трішечки отак шию і будуть взагалі супер. Мені подобається. Надо купувати. <laughs> Вони суперські, це просто чисто класичний стиль, взагалі з ними поєднувати будь-які легкі сорочки ось на весну, на весну літо і взагалі буде супер. Ну що, приймаю вітання з першою покупочкою. Ці штанці ми точно беремо.
Красуні, знаєте, за скільки мені продали мої штанці? За шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Була неправильно приклеєна бирка, щоб ви розуміли. Взагалі-то, взагалі-то, якби ви почали спорити, ви б були праві, і ви б купили їх за триста дев'яносто дев'ять гривень. Я не стала влаштовувати ніяких концертів, але, ну, типу, мені приятненько. Я розумію, знижки знижками, у них величезний потік, але, типу, ну, це, вибачте за вираження, пройоб. Нічого страшного, штанцями я задоволена. Буду вже носити, що робити.
Не буду обурюватися на співробітників, тому що коли sale, то в магазинах повний хаос, це зрозуміло. Але зараз маю для вас пропозицію. Поставте сканери цінників на кожному відділі, як це зробили в Аврорі. Покупці самі зможуть перевіряти реальну ціну речі без зайвих питань і черг. А ось хтось менш терплячий просто розвернеться і піде. А це ваші нерви і втрата покупця.
Так, красуні, ну що, намахана, але зі штанцями і з бодіком їду додому. Як вам огляд? Якщо ви встигаєте завітати на знижки до ZARA, обов'язково завітайте. Якщо ні, то значить не ваше. Дякую, що були зі мною, і до наступного випуску. Па-па!